Ну що ж, любі мої, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Настя Мельник і сьогодні ми поговоримо про вітамін С. Ви мене дуже багато просили. Я зібрала багато засобів, всі їх протестувала, за виключенням лише одного. І розповім про ті засоби, які класні, які я тестувала з вітаміном С і які я вам рекомендую. Сьогодні поговоримо для кого, які є форми, правила використання, що можна поєднувати і так далі і тому подібне. Тому залишайтеся на каналі і ми переходимо до інформації. Ну що ж, вітамін С – це дуже цікавий інгредієнт, це вітамін, який є водорозчинним і який не синтезується у нашому організмі, тому ми маємо достатню кількість споживати з продуктами харчування, того що без того, що ми їмо, в організмі він у нас не утвориться. Це взагалі багатофункціональний інгредієнт, який саме на шкіру виконує величезну кількість функцій, які є доведеними, величезна кількість досліджень на PubMed. Якщо загуглити, ви знайдете дуже багато, які є також незалежними, нефінансованими і так далі. Тому, якщо цікаво, простежте, а я вам коротко розповім про функції. Перша і сама основна, сама важлива функція для організму в цілому – це антиоксидантна дія. Антиоксидантна дія – це взагалі досить цікаво, тому що в нашому організмі в нормі постійно утворюються вільні радикали. Якщо сказати просто, вільні радикали пришвидшують наше старіння. Якщо не вдаватися в біохімію, і вітамін С попереджає ось це передчасне старіння нашого організму, тому ми маємо достатньо вживати антиоксидантів у виді харчування. Є також БАДи антиоксидантні, типу ресвератрола, вітаміна С і тому подібне. Наступна його функція – це вплив на меланоцити. Він попереджає утворення фермента тирозинази, який приймає участь у утворенні меланіна пігмента. Блокує цей фермент, тому у нас немає пігментації. І у високій концентрації він також виконує відлущуючу дію, за рахунок цього зменшує кількість уже утвореного пігмента. Також у нього є дуже цікава стимулююча дія на фібробласти, за рахунок цього збільшується концентрація колагену і еластину, ваша шкіра стає пружніша, тому це є доведено активний anti-age інгредієнт. Також він попереджає фотостаріння під дією ультрафіолету, тому дуже важливо використовувати вітамін саме в ранковий час. Він тоді є максимально активним. Да, ви можете і ввечері використовувати, але максимальну дію ви отримаєте, якщо ви будете його використовувати зранку. І останнє – це судинноукріплююча дія. Знову ж таки, вітамін С класно підходить для чутливої шкіри, для купероза розацеа, але не всі форми. Того, що а, вільна форма вітаміна С є достатньо агресивною і вона навпаки підвищує чутливість. Ми зараз це все розберемо. На прикладі засобів я вам розповім, де яка форма і коли і кому що застосовувати. Що дуже важливо, вітамін С обов'язково має бути в В темній упаковці ви будете бачити, що вони всі будуть непрозорими. Вона має або бути чорна, або взагалі абсолютно непрозора. І в ідеалі вона має бути з дозатором, що ви ось так натискали, ніяка піпетка нам не підходить. Також можна зберігати вітамін С в холодильнику, він тоді буде краще зберігатися, особливо якщо це ось така форма L-аскорбінової кислоти, вона взагалі дуже швидко окисляється, і ви можете побачити вже по відтінку. В кращому випадку тоді вітамін С просто буде неактивний, але якщо він окислиться, він взагалі може навіть викликати подразнення на поверхні вашої шкіри. Тому якщо ви відкриваєте сироватку з вітаміном С, будь ласка, не затримуйтеся, швидше її використовуйте, бо вона втрачає свої активні функції. Так, і перша сироватка, ось така сироватка від бренда Paula's Choice. Ми тут маємо кислу форму вітаміна С, є нестабільною, яку бажано зберігати в холодильнику. Чим вища концентрація вітаміна С, тим він буде більш активним, тим він активніше буде впливати на фібробласти. Тут ми маємо також п'ятнадцять відсотків вітаміна С у формі L-аскорбінова кислота, вона викликає трошечки пощіпування. Також тут є ферулова кислота, вона підвищує дію вітаміну С, також є потужним антиоксидантом, круто працює на пігментацію. Також тут є вітамін Е як потужний антиоксидант і стабілізатор вітаміна С, тому, тому що взагалі лише в дев'яностих роках утворили стабільну форму вітаміна С і почали її використовувати в косметології. Також тут є пантенол і бісаболол як заспокоюючі інгредієнти, щоб урегулювати формулу, екстракт рису і відлущуючий пептид. Тому ця сироватка класно підійде для людей, в кого є пігментні плями, в кого є нерівності тону, хто хоче висвітлити, хто хоче попрацювати на акне, але для акне будуть кращі сироватки, або хто хоче класний сяючий ефект. Я зараз нею користуюся на постійній основі. Ну, в неї трошечки кисловатий аромат, ось така абсолютно водяниста текстура. Вона, от бачите, як водичка, вона ще абсолютно не потемніла, я її використовую на обличчя і от трошечки на початок шиї, тому що, в принципі, сироватка не бюджетна, але мені дуже подобається бренд Paula's Choice. Вона не викликає ніякої липкості, вона повністю висихає і е, без плівочки, без ефекта липкості, без ефекта стягнутості. Я її відразу закриваю ес пе еф і мені подобається ефект. Класна сироватка для всіх типів шкіри, не рекомендую для чутливої шкіри і не рекомендую як першу сироватку, тому що до вітаміну С потрібно адаптуватися, його не можна використовувати відразу першим препаратом. Так, наступна сироватка аскорбі-, L-аскорбіновою кислотою з активною формою. Це у нас бренд SkinTra. Дивіться, ви коли відкриваєте, він може отак шипіти. Я надіюся, вам було чути, це нормально. Виробник заявляє, що цю сироватку ми не зберігаємо у холодильнику, тому що вона може кристалізуватися. Бачите? От такі кристалики в мене тут утворилися.
Це сироватка з двадцятивідсотковим вітаміном С. Це нормально, не лякайтеся, бачите, вона ось так виглядає. Про це заявляє виробник, тому будьте спокійні. Але тут максимальна концентрація, досить висока вітаміна С. Такий кисловатий аромат, також тут є ферулова кислота. Подивіться на її текстуру, теж достатньо водяниста, стабілізована феруловою кислотою. Маємо гіалуронову кислоту, яка буде зволожувати, і, в принципі, все. Тому що чим більша концентрація, тим менше активних речовин вони можуть покласти в сироватку додаткових, да? Тому постійно звертайте увагу на концентрацію. Вона буде досить активна. Якщо у вас стоїть, якщо у вас товста шкіра, жирна шкіра, але немає активних висипань, це буде ваша сироватка-знахідка, тому що вона буде потужно стимулювати вам колаген. І взагалі я рекомендую таку сироватку двадцятивідсоткову уже з віку плюс двадцять п'ять тридцять п'ять використовувати, тому що для молодих двадцятирічних дівчаток це буде too much. Це буде максимально стимулююча колаген сироватка. Якщо ви хочете потужну anti-age дію, від якої ви побачите сто відсотків ефект після того, коли ви використаєте її, але її потрібно швидко використовувати і використовуєте навіть на шию, це однозначно буде ця сироватка. Але обов'язково ми до неї ще використовуємо ес пе еф, того що концентрація досить висока, вона буде подразнювати шкіру. Досить непоганий бюджетний варіант за свої кошти з такою концентрацією. А, не щось, знаєте, таке мега-вау, але, в принципі, і Paula's Choice, хоча тут у нас на хвилиночку тридцять мілілітрів, тут всього-навсього двадцять мілілітрів. Хоча а, по інгредієнтному складу, якщо хочете саме активний anti-age, це буде ось ця сироватка. Так, да, класна сироватка по своєму інгредієнтному складу п'ятдесят один і сімдесят п'ять мілілітрів. Мій улюблений бренд Clear Choice, краще цього бренду, ну, є, звичайно, але це один з перших моїх топ-брендів. Просто неймовірно крутий склад. Тут у нас L-аскорбінова кислота п'ятнадцять відсотків, теж активна форма, досить висока концентрація. А далі у нас на першому місці стоїть алоє вера, також є екстракт зеленого чаю як антиоксидант, є токоферол ацетат, є ферулова кислота, ніацинамід, пантенол, далі рослини, екстракти і пептид Матриксил три тисячі, який буде активно стимулювати дію anti-age. Це ботуліноподібний пептид. Дівчата, це неймовірна anti-age сироватка, але вона дуже агресивна, вона дуже пече. Взагалі тут прекрасне пакування, да, вона теж як водичка. От я вам отак надавлю.
Бачите, вона прям така ріденька-ріденька, теж як водичка, як всі попередні, тому що L-аскорбінова кислота – це взагалі водорозчинна форма. Тут ідеальне пакування, сюди не потрапляє кисень. Цей засіб ви спокійно використовуєте і не боїтеся, що він швидко окислиться. Взагалі за упаковку плюс бренду. В неї такий прям аромат є, я його відчуваю. Я цю сироватку підмішую в маски різні, тому що для мене це дуже агресивно, я дуже хотіла цю сироватку, я знала, що це може бути too much, але я люблю бренд Clear Choice, я в них все скуповую. І я взяла для себе цю сироватку. Просто шикарний склад. Якщо розібрати всі сьогоднішні сироватки, які ми будемо тестувати, це найкращий склад. Але, дівчата, якщо у вас чутлива шкіра, якщо у вас акне, якщо у вас купероз, якщо у вас будь-яке подразнення, це буде дуже величезний too much. Якщо у вас нормальна шкіра, шкіра схильна до жирності, вікова шкіра, без проявів чутливості, це буде ваша сироватка-знахідка. От оце, знаєте, такий бюджетний варіант активної антивікової сироватки. Це шикарний результат, варіант активної, максимально крутої по складу сироватки. Не просто космос. На жаль, мені вона не підходить, але я все одно з нею не прощаюся, нікому не віддаю, не дарую і так далі, тому подібне. Я сама нею користуюся, бо тільки за рахунок цього складу я хочу користуватися, і я постараюся її потрошечки вводити. От почну, да, з такої, і потім ще раз спробую перейти на цю, можливо, мені вже буде нормально. Чуть-чуть я буду масочки підмішувати, чуть-чуть буду нею адаптуватися, тому що дуже хочеться мені використовувати такий актив, бо ну, вже скоро тридцять років на хвилиночку. До речі, ми давно не знімали від, е, відео запитання-відповіді і тому подібне. Якщо цікаво, напишіть, будь ласка, я обов'язково зніму. Ви ще просили мене про те, як я харчуюся, про спорт і про все. Знову ж таки, ваші побажання всі в коментарях, і я з задоволенням буду знімати відео. Так, далі ми переходимо уже до стабільної форми вітаміна С. Залишилося не так багато. Є дуже цікава форма вітаміна С, яка називається етиласкорбінова кислота. Вона у нас у двох ось таких сироватках: Доктор Алтея і Sensilis. Давайте почнемо з Доктор Алтея, тому що це вже моя порожня баночка, тут практично нічого не залишилося. Тут у нас двадцять відсотків води обліпихи, це активний антиоксидант, протизапальний інгредієнт. Також у нас тут етильована форма вітаміна С, екстракт зеленого чаю, вірніше гідролат, пробачте, будь ласка, ніацинамід. І це взагалі прекрасна антиоксидантна сироватка, якщо ви, якщо у вас чутлива шкіра, вона буде круто працювати. Це дуже стабільна форма вітаміна С, етильована, вона дуже активна, її не потрібно великої концентрації, тому що вона в невисокій концентрації гарно працює.
А, також вона максимально комфортна, вона в таких гранулках. Я не знаю, мені здається, що тут якраз цей вітамін С в цих гранулках міститься. Мені, я надіюсь, вам тут щось трошечки буде видно. Тут лишилося ще цих пару гранул. Взагалі, цей бренд для мене був супер відкриттям. Якщо також цей три етиласкорбінова кислота має виражену протизапальну дію, тому вона класно підійде для акне, для чутливої шкіри, для шкіри з куперозом, з розацеа і для будь-яких проявів, для висвітлення постакне, для сяючого ефекту. Максимально універсально. От якщо ви хочете почати знайомство, це одна з тих сироваток, яка може вам дозволити почати знайомитися з вітаміном С, тому що вона крута, не агресивна і досить комфортна. Я прям її рекомендую. Тому що оці три варіанти були абсолютно не для новачків. Це для людей, які вже трошечки з віком і які вже знають, що таке вітамін С і як він працює на організм. Далі, сироватка від бренда Sensilis. В них є два варіанти з вітаміном С. В мене зараз їхня новинка, ось така Skin Glow. Тут у нас також етильована форма вітаміна С. В складі є пантенол, є ніацинамід, є мікроелементи, є гриб тримела. І вона теж достатньо такої ріденької консистенції. Ось бачите, як водичка. Сьогодні в мене чомусь всі сироватки водянисті. Досить приємна, не пече, не стягує. Комфортний аромат, і вона прям крута. Але в бренда Sensilis є ще бірюзова, вона називається Supreme, це взагалі моя м, сама улюблена сироватка з вітаміном С в процесі роботи з клієнтами, тому що це бренд для чутливої шкіри. Вона називається Supreme, там у нас стабільна форма вітаміна С, аскорбілглюкозид, вона також з феруловою кислотою, з антиоксидантами, з гіалуроновою кислотою, і вона вже такої гелевої текстури дає неймовірне сяєння. Якщо ви чекаєте сироватки, яка буде працювати як anti-age, теж знаєте, з якою можна почати знайомитися. От якщо ви хочете з Кореї, це може бути Доктор Althea, якщо ви хочете з Проф, це у нас іспанський бренд, ви можете взяти сироватку Supreme від бренда Sensilis. Це для того, щоб почати знайомитися. Так, це у нас всі сироватки, які в мене є в наявності. Я ще хочу розповісти вам про три сироватки окремо, того що вони теж дуже круті. Перша сироватка – це бренд Skin Lab. Я обожнюю цю сироватку, вона в мене була, ви також писали величезну кількість позитивних відгуків про неї. Тут у нас є три етиласкорбінова кислота, плюс е, звичайна аскорбінова кислота, активна форма в е, комбінації п'ятнадцять відсотків. Це досить висока концентрація. Також тут є три види пептидів, які будуть круто працювати як anti-age, ніацинамід, вітамін С і вітаміни групи Б, які будуть працювати на заспокоєння, на укріплення. Це шикарна сироватка, теж з якою можна почати знайомитися. Вона дає гарне сяєння, вона вирівнює тон, вона висвітлює, вона працює на судини, вона підходить для чутливої шкіри, для шкіри з куперозом, розацеа. Вона буде укріплювати якраз ваші судинки і буде давати красивий, такий, знаєте, комфортний результат.
Якщо говорити про сироватку для проблемної шкіри при акне, <clears throat> яку я вам раджу, це у нас Меньо сироваточка з вітаміном С. Тому що у ній форма вітаміна С, содіум аскорбілфосфат, вона доведено має виражений протизапальний ефект. Також в ній є екстракт обліпихи, і якщо у вас теж проблемна шкіра, сюди ж можу порадити сироватку від Seyou Skin з вітаміном С, там взагалі три форми вітаміна С, вона теж буде гарно працювати для проблемної шкіри. Отже, ще раз підсумую, якщо у вас шкіра проблемна, я вам раджу сироватку від доктор Althea, сироватку від Manyo з вітаміном С і сироватку від Seyou Skin з вітаміном С. Також туди можна відправити Skin Lab сироваточку з вітаміном С. Якщо у вас немає активних висипань, але ви схильні до проблемної шкіри, шкіра жирна, будь ласочка, сироватка від Paula's Choice теж однозначна рекомендація. Ну і якщо вже важка артилерія, то ось така серія. Так, остання сироватка, яка в мене залишилася, з вашого дозволу я не буду її розпаковувати, тільки покажу вам, як виглядає упаковка, тому що це моя нова сироватка. Я не люблю відкривати те, що я ще не можу тестувати. Це у нас сироватка від бренда Phytosea. Взагалі, власник цього бренда був першим, хто стабілізував форму вітаміна С. Це дуже цікаво. У мене така Super Heal Olive Serum. Вона у нас, у нас нічна сироватка в поєднанні з ретинолом. Тут аскорбінова кислота, форма вітаміна С, плюс десять відсотків екстракта оливи, який має протизапальну дію, і один відсоток ретинола. Це комбінація, дівчата, в кого проблемна шкіра, в кого а, є комедони, в кого є запалення, це топ один, да, це не бюджетна абсолютно сироватка, але це доведено дуже круте поєднання. Бренд зміг його поєднати, тому що взагалі в один прийом ми не використовуємо кілька активів, я зараз про це детальніше поговорю, але як нічна сироватка це просто супер. Я хочу закінчити свої активи, тому не відкриваю, тому що після відкриття потрібно швиденько довикористовувати. Пробачте, будь ласка, мене за це, це досить дорога сироватка, тому хочеться її використати сповна і протестувати сповна. Також тут у нас є цинк, є коєва кислота, є вітамін Е як для стабілізації, ну і оцей екстракт оливи, в нього потужна регенеруюча функція. Якщо у вас проблемна шкіра і ви хочете аналог ретинолу, або ви хочете потужний anti-age ефект, це буде сюди. Я після того, як закінчиться активне сонце, десь у вересні, в середині вересня, в кінці вересня, почну використовувати цю сироваточку. І я надіюся, ефект буде супер, тому чекайте а, повноцінний відгук на неї, но по складу це шикарна сироватка.
Так, і останнє, що у нас залишилося, це те, з чим не можна поєднувати вітамін С. Я вже говорила, вітамін С ми використовуємо зранку, це найкращий час для його використання, і ми не поєднуємо вітамін С з якимись активами ще. Тобто ви не можете нанести зранку маску з гліколівою кислотою, змити її, поверх нанести вітамін С. Або, наприклад, ви не можете нанести тонік саліциловою активною, да, досить концентрацією саліцилової або сироватки і закрити вітамін С, тому що буде подразнення шкіри, дуже багато активів лише із-за цього. Взагалі вони, в принципі, комбінуються, того що у бренда Rejudique є шикарна сироватка, одна з найкращих сироваток, це ту сі ар ем S A O, я обожнюю її в роботі. Це класна сироватка для комедонального типу акне. <clears throat> І також, знаєте, бігом вам розказала ще про кучу різних сироваток. Якщо вам так цікаво, пишіть, я буду робити окремі теми. Я думаю, що наступна у нас буде серія про азелаїнову кислоту. Чекаю ваших <laughs> побажань. Так, далі ми не поєднуємо в одному прийомі багато активів, того, щоб підвищити чутливість шкіри. І наступне — це краще використовувати зранку. Все, інших протипоказів ніяких немає. Все з вітаміном С просто. Головне, починайте з чогось м'якого, по типу отакого. Далі, далі переходьте на щось більш агресивне і можете спробувати закінчити самим агресивним. От в якомусь такому варіанті. Вітамін С – це крутий інгредієнт, обов'язково його пробуйте. В принципі, це інгредієнт для всіх, головне, щоб у вас не було алергії на вітамін С, тому це потрібно перевіряти. І тому потрібно починати з самих легких форм, але зазвичай на такі форми, як отут, три етиласкорбінова кислота, взагалі не буває ніякої реакції. І це все. Я дякую вам за перегляд. Надіюся, вам було цікаво. Я дуже старалася, я готувалася, я прям писала конспект, вибрала продукти, старалася зібрати щось саме круте, щоб вам було цікаво. Якщо ви залишите коментарі, мені буде неймовірно приємно, я буду вам вдячна за це все. А я вас всіх сильно люблю, обіймаю і до скорих зустрічей. Па-па!